Привіт! Ти на моєму каналі Блогерша. І сьогодні, ну, де відео називається "Лишилася вдома". Да, сьогодні п'ятниця, і я лишилася вдома. Сидю вам і знімаю відосик. Я даже не знаю, що тут робити, але може, щось для ідей придумаю, але це відео буде "Лишилася вдома" називається. Я вдома сама, нікого нема, так що класно. Як ви бачите, я ще в піжамі. Надо передягнутися. Я вже передягнулася от тако. Що вам покажу мій образ. Так. Будемо щось робити. Не знаю дуже що. Точно! Я вам обзор зараз. Ви ж знаєте, що я почала знімати частини оце всяких. І ось отакі наушники в мене були в будущому, в серіалі, в будущому буде друга частина. Я просто не зразу хочу, щоб була друга частина. Ось тако, на минуточку, вони не робочі, тому що ось тако включати їх і це о. Я вам показую те, що я використовувала там. Використовувала в той серії також такі наушнички. Звісно, мене ще ці захейтять, то все вони світяться і відключаються просто. Зламані і все. Ось такі вони. Отдільне відео нащо і заодно його цього пати цього. І вони тяжкі. Ось такі самі наушнички. Буде друга частина, друга серія серіалу, не переживаємо. Так що це ой. Ось таку. Вам сподобався мій серіал, п'ятнадцять переглядів ході, для мене це вже класно. Я жду, щоб там було двадцять переглядів, може, там не буде двадцять переглядів, ну хоч на шістнадцять, на сімнадцять я випустю, але хотілося б, щоб на двадцять переглядів я випустила. Ладненько. Відео так і буде називатися "Не пішла до школи". І ось тако. Ем, мені стало скучно, і ще такі це ой. Зараз підемо на двір, тому що тут буде гонати. І потім відкривати двері лень. Давайте підемо на двір і собі зробимо ногтакай. А що? Ну, типу, я вам не все, тому що моя мама сьогодні приїжджає із села. Давайте. Вроді тепло.
Сонце так заважає, що я... Сонечко заважає, і я не бачу просто, що я знімаю. Давайте все-таки підемо ось там, де тіньочки. Я думала, в теплочки. Робимо на голосну, починаємо це. Ой, тут, звісно, може трохи мокро. Ну там, де я сіла, вроді не мокро. Давайте я вже накрашу ногті. Знаю, некрасиво, вибачте, що не з вами, тому що, по-перше, е- мені буде тяжко, по-друге, е- як знімати і ось тако, і я сама не крашу такий манікюр. Йдемо додомоньку, давайте. Якби ви по житті були б такі переходи, типу, ну да. Так. Ой, це у моєї сестри появився ось такий миленький блог. Уже сонечко світить. Вже нічого не бачу сильно. Ось такий блог. Це відео, в якому я вам щось показую своє, і це ой. Такі колесики у нього. Надіюсь, мої ногті висохли. Так. Відгадайте, який це клас. Це так, це чух моєї сестри, не мій. Не подумайте. So, так. Скажу вам в кінці відео. Ем, на що перейти? Ось таку красиву бутилочку. Якщо тут нема духівка, оце ми мами попросимо цю бутилочку, тому що я всякі оці такі речі я... Йо, яке воно гарне, дивуся. Мама взагалі такі духи, які мені дуже подобаються, я хочу їх. Ладно, а так, типу, ось такі. Це старі мамині духи, вже давно. Дивіться, що зробила моя сестра, не помню коли. Ой, відвалилось око. Да, вона говорила, що в неї відвалилось окечко. Да, в неї вроді вона все тут робила це. Ось такий, типу, м, ой, яєчко, крашеночка, така. Писанка. А вчора робила я. Ну, вчора це просто, я чуть не перший клас, просто це нам вчити таке. Ну, я просто якось це воно мені було як зробити. Можна було цю точку зробити як бантик. Ну, проблема в тому, що я не вмію бантик зав'язувати, так що все. Ще покажу ще, що моя сестра зробила. Дивіться. Це так може вербне тіння. Ой, я це не замічала ці розові. А оце сестри старий кошельочок і її прям новющий, красивий кошельок. Хто хоче, щоб я їй показала, то То ладно, хай хоч один перегляд тут буде, і все. Я знімаю для себе, а не для когось. Так. Тут бани, у мене є все така красива, естетична, і сюди можна щось класти і естетика бути. Ось то. Так, це, це, оце о, таке. Такі конфети. Я знаю, шістсот чи двісті гривень, я не знаю. Моя сестра ж теж давно, я не пам'ятаю, коли робила, але вона ось такого зробила. Понімаєш, і у них там гурток, і в них дуже багато класних цього. Хай береже, тому що, понимаєте, як зараз мені, в мене вже гуртка нема, і прям так плачуть, не хочеться вспоминати це, як я робила раніше. Зараз я про це шкодую, що я просто не берегла і це ось. восьме березня моя сестра подарила мамі ось такий, бачите? Тут. Все така штукенція. На, от, от таке було ось на цьому старому. А оце о, мамина сумочка, сумочка і була практично сказати не сумочка, а для телефону, для грошей. Ну і тепер сестри, тому що мамі це не потрібно. Телефон для телефону моєї мами, який не сподобався, типу для З Т. Ось тут така книжечка. Мама такими не пользується, тому що це раніше був моїй бабушки, яка у Вайвані. Все, тут такий скелетик намальований. Цей скелетик положення. Тут все, бачите, він уже давно, він вже свій порваний, прям, щоб порваний такий, ну, смысл. Не знаю, вроде ніяких виробів тепер моєї сестри нема. Моя сестра в третьому класі. Ось вам, пожалуйста, такі квіточки. І всім покі-чмокі.